Так. Привіт всім. Приготували ще один будинок на відправлення. Не знаю, вже мало місця, щоб його зняти якби з ракурсу такого, щоб його побачити, як він виглядає. Ось так він. Що буде щось видно, трошки затісно. Його приготували. Я навіть з цеху не витягували. В цеху так і стоїть. Залишили. Завтра він відправляється. Ось так. Просто схил даху на одну сторону. Знову ж таки виходи під кондиціонер. І тут ми бачимо вхід для водички. Ось зашили вікно, поставили на пеньки. До речі, як їх грузять. Його піднімають вилочним погрузчиком на такі пеньочки. А потім відкриють ворота і просто заїде трал на спущених подушках, підніме подушки і підніме будинок, витягнуть пеньки, прив'яжуть і поїде собі десь. Розміри цього будинку вже він ширина майже 5 метрів і довжина 13,80. Якщо з світильниками і випусками даху, то, мабуть, трошки буде більше 5 метрів. То ось отак виглядає. Зараз обійдемо його трошки ззаду, подивимось. Це якби задній у нас вихід. Ми бачимо виходи вентиляції, рекуперації. Це, мабуть, якась ванночка. Зараз зайдемо всередину. Це такі зазвичай віконця ставлять на робочій поверхні кухні, над робочою поверхнею кухні. Ось так от світильнички, як завжди, зовнішні розеточки. Йдемо всередину. Панорамні вікна, тому що додають трошки простору. Для таких будиночків це дуже важливо. Я думаю, якщо в когось гарний вид за вікном, то це буде просто супер. Не потрібна велика ділянка. Світла немає, тож вибачайте, що трохи темно. Вже встановлена, як завжди, кухня, виходи вентиляції, купа світильників. На кухні вже все підключено. Під кухнею ми бачимо дуйчик, тепловентилятор. Тут залишили місце для посудомийки, витяжка, плита буде стояти. Ніяких тут полів, тільки теплих полів не використовується. Використовуються тільки такі напольні обігрівачі. Знову ж таки кондиціонер.
Так, зараз трохи Не знаю, чи вийде по розмірам всередині щось сказати. Тут темно, мабуть, дуже, але тут місце для... Для чого? Для чого? Мабуть, для пральної машини. Ось одна кімната. Не знаю, під що вона буде використовуватися. Щось трошки відкрию одні двері, може буде трошки більше світла. Ну, така, щось можу швиденько проміряти. Десь якісь кімнати. Зараз підемо. Ну тут санвузол, значить, це можна використовувати цю кімнату під спальню. Розміри 3,75 на 2,60. Ну тако. Ось для діток кондейчик. Тут уже такий просто санвузол. Все загалом взагалі зазвичай майже використовують камінь, світильничок, унітазик. Тут шафка. Тут вентиляція, мабуть, схований рекуператор. Як завжди стоїть рекуператор. І бойлер невеличкий, до речі, літрів, мабуть, 70-80. Рекуперація, вся вода зводиться сюди. Тобто, що в таких будинках трохи складно, це все укомпонувати, щоб нічого не було видно, всі ці комунікації поховати. Ось так він виглядає з цього боку. Завтра він від'їжджає, тож вже його потрошку готують. Поклали трошки запас ламіната, фарби, тому що зазвичай, блін, нічого, мабуть, не буде. На це вже якби, мабуть, хазяйська, як у нас кажуть, ванна. Теж раковина, унітаз, душова кабіна. Трошки довгенький огляд, але... Ну, а це, мабуть, як барська ванна. А, до речі, по розмірам хочу кухню. Цю кімнату просто від стіни до стіни. 5,80. Де тут ширина?
На 4,50. Ну, тобто такий будинок. Вже. Приїхали, поставили. На вході щиток, як завжди. Так, і ось зробили чомусь. Захотіли ще клієнти, щоб їм зробили ще отут такий, наче лофт ліжко. Не знаю, лофт ліжко чи якесь для зберігання, для чого воно. Знову ж таки кондиціонер. Ну, ось такий скрізь обігрів іде. Таких напольні обігрівачі. Не знаю чому. Ну, електрика, все електрикою опалюється зазвичай. Дуже рідко ставляться. Ми, здається, один раз ставили газові обігрівачі. Ну, ось такий загальний вигляд. Мені здається, це вже такий здоровенький. Якщо живеш сам або вдвох, то взагалі більше ніж достатньо.